Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буду мить МТЗ від недоукравтозапчастини. Компанію нікому не рекомендую. Обминайте десятою дорогою. Так. Трактор, в принципі, сухий, чистий, але отакі моменти, як пластикова пробочка, десь воно пилюка пристала. Там ведешкою бризкав, налипло. Ну таке, таке. Коло масляного фільтра там трошки грязно. І зараз я його піною напіню і тоді кьорхером змиєм. Отака гідравліка трошки да. Коли ще порези, воно пилюкою цією опльовує, залипає. Зараз буде огонь. Так. Кьорхер у мене п'ята серія, він вже старенький. Вже щось трошки і пістолет підтікає. Тільки що пробував. Так. І заодно помиємо куботу. Кубота теж ні разу я її не мив, так як вона є. Пилюка. То що і наш радянський розподільник. Чогось він все время мокрий. Ну, він беушний. Сильно я ним не займався, зробив. І так він потіє, потіє. Зараз ми його теж все, оту болото, все оте обмиємо. Так, щоб запустити кьорхер, може, хто не знав, підключити треба воду. І не включати електрику, треба нажати на пістолет, щоб повністю насос заповнився водою, щоб йшло все без повітря. І тільки після того включаємо насос. А він ще й не крутиться. Да, так воно як стоїть, так воно завжди. Зараз буду дивитися. Є пінна насадка, є піна К2 двохкомпонентна. Йод ще той. Її треба розбовтати і тоді заливати.
Буду показувати далі. Процес іде. Трактор уже похожий на щось красиве. Як той казав, подивіться, яке воно гарне. Ну воно ж гарне. Хе. Прямо краска аж вона така мутна, а коли цією фрезою поливаєш, вона така, виходить, все є різниця, да, воно відбиває, починає краска блистіть. Так. Не працює фреза, воно струйкою б'є, ну вона не крутиться. Покажу заодно, як вона влаштована. Це накінечник, просто світиться з дюрдочкою. Тут така штучка, сама форсунка. Тут отвір оцей забивається. І шарик, і колечко. І коли ми його туди вкинемо, отак, воно під тиском починає бігати отак по кругу і відбиває, ну, в рази краще болото, оце все, мазуту, ніж просто струйка. Ну і все, вкидаємо, ставимо заглушку. Я вже почистив. Зверху кілечко накручуємо і миємо далі. Закінчив з трактором. Виглядає досить таки непогано, але треба частіше його робити, бо вже так прилипає, що навіть фреза його не відбиває. Або з великим трудом. Треба робити частіше. Ну, в пріоритеті, як завжди, робота. Так, от так виглядає кубота. Тоже посвіжішало. Все, коротше, красота. Помив. Якщо напишуть там датчики, то що, ну вони рік стоять на дворі, я не знаю. І нічого, їм все працює. У мене все працює, працювало, я не знаю, що заведу. Кроме сигналу. Сигнал отпала та пимпочка сама і все. Якщо замінити, то буде і сигнал працювати 93-го року. Так, ну а самий головний <clears throat> винуватець у цьому всьому ділі — це сажовий фільтр. Поміняв машину, і комп'ютер каже, що забитий фільтр на 72 чи 75%. Ну, я завжди залишаю фільтри. Одного я мив і доволі таки успішно. І цього зараз спробую вимити керхером. Лежав він цілу ніч у хімії. Хімія така зеленувата, не знаю, чи буде показувати. Зеленувата, воно пінувало, коротше, пінувало, пінувало. Потім успокоїлось. Отаке там болото.
Так, покажу. Отак він виглядає, виглядає дуже непогано. Я так розумію, що ці отвори, вони не наскрізні туди, якщо вставить проволочку. Оці кубики, оці йдуть туди, а оці заглушені йдуть оттуда. І він керамічний, коли проходить сажа, вона застряє між цими стінками, воно типа пористе. І коли він накаляється до красна, сажа та згорає. Це називається регенерація. Якщо погане паливо чи стиль їзди такий, ну, кожен він свій, і тоді він забивається швидше. Так, намочив. Ще хочу спробувати сьогодні його пропалити. Каталізатор у прекрасному стані, там взагалі питань нема. А от фільтр трошки був. Ну, зараз я отсюда попробую, оттуда попробую. Там він. Камера не покаже. З тильної сторони то взагалі він пісня. Тут сажі не було на вихлопній системі, труба та все, глушитель там все як нове. Взагалі. Так, ну, пробую. Робота, звісно, не айс. Обляпую я вже сам як фільтр. Ну, що забитий, то це точно, бо коли качав оттуда, то кьорхер не співає прокачувати через фільтр. А він должен геть свободно продуватися. Ще попробую на газу пропалити його, прокалити. Як він буде реагувати? Ну, лізе, лізе, чорне. Витікає. Тобто сажа є. Так, працюю, потім ще покажу. Показую, як має виглядати чистий сажовий фільтр на 100%. Вот так. Провірив проволочкою тоненькою для контроля. Ну, вибірково отвори. Все заходить аж до кінця. Воно не сквозняком. Оці глухі квадратики, це дюрочка оттуда, а тут дюрочка глухе оттуда. Ну і зараз покажу, це вже насадка для того, щоб мить. Тут, я не знаю, проти фрези разу 10 більше води. Ну і зараз подивимося, як буде проходити.
Так, поставили. Тут накручено на максимумі. Вставляємо. Вода вже не вилітає. Чітко получилось. Тепер треба висушити його на газу і поставити на машину. Поїдемо на комп'ютер. Я, може, потім покажу, що показує комп'ютер.